Вчителі масово звільняються оці останні декілька років зі шкіл. І ясно, що не всі підуть в репетиторство. Скоріш за все, в репетиторство підуть ті, хто і так вже колись мав як додаткову, да, роботу репетиторство і просто масштабують зараз цей, цю роботу як повністю основний дохід. І я не виключення. Я в двадцять третьому році також звільнилася з державної школи, попрацювала трохи в приватній, але звідти теж пішла і пішла повністю в репетиторство. Але я думала, чесно кажучи, куди я б могла б піти, якщо б я не розглядала репетиторство. Я б, можливо, пішла б в магазини, знаєте, там, можливо, на касу, як би то не звучало, можливо, там, голосно, гучно і так далі. Але та, я б хотіла після роботи в школі мінімальної кількості спілкування з людьми і от там роботи, яка була б зосереджена на чомусь одному, щоб я могла собі спокійно взяти роботу і її виконувати. Розумію, що в А Т Б на касу або там сільпо на касу то не було б, наприклад, без залученості в спілкування з людьми, але от ви мою думку зрозуміли. Тобто я настільки була перенасичена спілкуванням з батьками, з дітьми, що я не вірила в принципі, що я колись залишусь в освіті. От така в мене була, да, негативна історія, негативний досвід. А от ви, якщо ви звільнилися, якщо ви мої колеги, якщо ви вчителі, і ви звільнилися з державної школи і не пішли в репетиторство, якщо не секрет, куди ви пішли працювати? Поділіться, будь ласка, в коментарях.